Доброго дня всім прихильникам футболу. Субота, 28 жовтня, до вашої уваги рубрика «Головний матч дня». Неймовірно видовищними мають стати ці вихідні футбольні, купа суперпротистоянь в різних чемпіонатах, але, безумовно, як то кажуть, матчем з іншої футбольної галактики є так зване Ель Класіко. Можливо, цікавіше було б, якби цей поєдинок відбувався в неділю ввечері і був би справжнім десертом футбольного вікенду, так сказати, вишенькою на торті, але грають вони сьогодні, як то кажуть, з календарем не посперечаєшся. Отже, Барселона - Реал Мадрид в рамках 11-го туру Ла Ліги. Коли чуєш Барселона - Реал, Реал Барселона, ти прекрасно розумієш, що точно не будеш розчарований. Немає різниці насправді, як буде розвиватись поєдинок, чи будуть взагалі там забиті м'ячі. Це видовище, яке гарантоване. Це не просто футбольний поєдинок, не просто протистояння двох футбольних грандів, це протистояння родин. До речі, вже друге на цьому тижні, оскільки в четвер в рамках баскетбольної ліги Європи Реал та Барса вже зустрічалися, і там перемогу здобула родина Реал. А загалом в цьому баскетбольному сезоні вже було три побачення, всі за Реалом. Тому, я думаю, родині Барселони вже набридло програвати, і сьогодні футбольна Барса буде, як то кажуть, і за свою честь грати, і за честь родини, ну і за честь молодшого брата, а саме баскетбольної Барселони. Звичайно ж, це жарт, але, як на мене, доля сенсу в цьому жарті все ж таки є. Тому, як на мене, в сьогоднішньому поєдинку певним фаворитом є Барселона, насамперед, звичайно, через оцю зелену картинку. Всі домашні матчі цього сезону Барса лише те й робить, що виграє. Донецький Шахтар тут не дасть збрехати. Звичайно ж, на грі команди може позначитись можлива відсутність Роберта Левандовські, тому що поки що невідомо, чи буде він грати чи ні. Але, як показав попередній матч, навіть 17-річні юнаки можуть виходити і за хвилину забивати. Хоча слід зазначити, що для Барселони це перший матч проти топ-клубів цього сезону. Як проявлять себе підопічні Хаві, тут питання. Реал уже двічі грав проти топ-клубів. Це була гра з Атлетико за дербі Мадриду. Там поразка 1-3, я думаю, прихильники Реалу ще не забули, але також була перемога в Лізі чемпіонів на виїзді над Наполі 3-2. Тож в деякій мірі підопічні Анчелотті уже натреновані, скажімо так, грати проти топ-клубів в цьому сезоні. Барселона, окрім того, що, нагадаю, всі домашні матчі цього сезону виграє, вона ж лише в одному пропустила в Ла Лізі. Сельті вдалося лише забити, щоправда, відразу два забив клуб з Віго, і там, нагадаю, вів 2-0, там неймовірним чином Барсі вдалося відреагувати на це все. Як то кажуть, чим Реал гірший? Чому Реал першим не може забити? І от якщо заб'є першим Реал, тут питання щодо того, як заграє Барселона. Тим паче, що останнім часом, а саме за останні 5 років, Реал доволі таки непогано себе почуває на полі Барселони. Ну, щоправда, мова йде про Камп Ноу, нагадаю, сьогоднішня гра буде на Олімпійському стадіоні, але тим не менше.
За останні 5 років Реал лише раз програв на полі Барси. Згадаємо минулий сезон, коли команди зустрічалися цілих 5 разів, двічі в чемпіонаті, двічі в кубку, разок в суперкубку. І нібито загальна статистика на користь Барси, оскільки 3 перемоги каталонців, 2 перемоги Реалу, але треба згадати останній їхній матч. 4-0 виграє Реал на полі Барселони у повторному матчі півфінала Кубка Іспанії. І це була історична поразка, оскільки стала найбільшою поразкою Барселони Реалу в домашніх стінах більш ніж за 30 років. Це справжній футбольний ляпас саме родині Барселони. І хоча Барселона в міжсезонні в товариському матчі перемогла Реал 3-0, навряд чи то була справжня вендетта. Тож сьогодні, звичайно ж, потрібно згадати і той матч, і, скажімо так, в деякій мірі відповісти, постояти, так сказати, за родину, за молодшого брата, в тому числі за баскетбольну Барселону. Ну і Хаві повинен продемонструвати маестро Анчелотті, що він чомусь та й навчився через ось ту поразку. Як то воно буде, побачимо. Сьогодні 17:15 за Києвом, доволі ранній початок поєдинку, тому, як то кажуть, не прогавте, Барселона - Реал Мадрид. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком, а якщо дуже сподобалось, можете підписатись на канал, буду дуже вдячний. Всім, хто буде спостерігати за поєдинком, приємного перегляду. На сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей в наступних відео.